Привіт! Сьогодні ми поговоримо про міфи Ольги Кобилянської. І їх назбиралось у Ольги дуже багато, але частина з них є великою неправдою. І міф номер один – те, що Ольга Кобилянська народилася двадцять сьомого листопада. І це вже неправда. Ольга Кобилянська народилась двадцять шостого листопада, але вважала свою дату числом недолі і тому святкувала саме двадцять сьомого числа. Взагалі Ольга Кобилянська дуже вірила в зв'язок між людиною та землею. В її творах дуже багато містичного. Згадайте тільки в неділю рано зілля копала. Міф номер два. Ольга Кобилянська була сильного вольового характеру та міцної статури. Вона дійсно була з непростим характером, але зріст Ольги Кобилянської був метр п'ятдесят п'ять та вагою сорок чотири кілограми, і це в двадцять сім років. Можливо, через цей міф вони надали такий її образ. Можливо, але вона була дуже тендітною дівчиною. Міф номер три. Ольга Кобилянська хотіла бути акторкою, але її тато не пустив до театру. Це теж неправда. Ольга Кобилянська дійсно хотіла бути акторкою і навіть подумувала вступити в театр. Якось у неї виникла думка запропонувати свою кандидатуру до театру товариства «Руська бесіда» зі Львову. На листа пропозицію, який писала під її керівництвом її сестра, вона отримала відповідь, що її запрошують в Дрогобич. І вони чекали її у театрі у Дрогобичі. Але була одна умова, щоб дали дозвіл її батьки. Кобилянська наткнулася на цю умову як на стіну. Навіть не уявляла, як розкаже про це батькові і як він відреагує. Тому розпрощалася зі своєю мрією стати акторкою. Тож мрія про акторство так і не здійснилась. Але ж батько про цю мрію навіть і не знав. Натомість твори Ольги Кобилянської дуже сценічні. Одразу видно, що їх писала нереалізована актриса. Міф номер чотири. Освіта Ольги Кобилянської складає всього чотири класи. Ні, це теж неправда. Те, що Ольга навчалася в школі чотири класи, це не означає, що вона більше не здобувала освіту. В той час не вважалося за потрібним, щоб дівчата взагалі здобували освіту. Але Ольга не прийняла такого майбуття для себе. Завжди займалася самоосвітою, знала декілька мов, була однією з найпрогресивніших жінок-миткинь свого часу. І взагалі вона завжди була сама собі ціллю. Всі сьогодні знають Ольгу, і це завдяки їй самій.
Міф номер п'ять. Ольга Кобилянська любила готувати. І навіть мала свої коронні рецепти. Один із них навіть називають пампушки від тьоті Олі. А зараз ми перевіримо, чи знають про це чернівчани. То як ви думаєте, любила вона готувати чи ні?
Я не знаю.
Не знали?
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи не знаєте Ольга Кобилянська, та? От, ось вона її пам'ятник. А чи любила вона готувати чи ні?
Любила, напевно.
Те, що Ольга розривалася між побутом та творчістю, це факт. До речі, в їжі була досить невибагливою. Казала, що треба їсти все, але в міру. Мала рецепт пампушок і назва зберіглася – пампушки від тьоті Олі. Ні, не любила вона готувати. Те, що пампушки були смачні, це факт. Але Ольга готувати не любила. От такі міфи створювались про Ольгу Кобилянську. А ми їх для вас спростували.